Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Понад рік тому наша програма провела розслідування зловживань в товаристві Червоного Хреста. Тоді ми виявили, що в українському осередку цієї відомої організації торгують гуманітарною допомогою, яка безкоштовно надходить від зарубіжних благодійників. Цей матеріал «Слідства.Інфо» викликав тоді значний резонанс, який призвів до того, що народні депутати відмовилися виділяти кошти на підтримку Українського Червоного Хреста, бо вони вже не були впевнені в тому, що ці кошти будуть використані належним чином. Але й крім скандалу в Червоному Хресті, тема торгівлі гуманітарною допомогою в Україні виявилася настільки масштабною, що наша програма вирішила зробити щодо цієї проблеми спеціальне розслідування. Ми довідалися, хто і як під виглядом гуманітарної допомоги завозить в Україну численні комерційні вантажі, не сплачуючи при цьому податки і прикриваючись фіктивними благодійними фондами.
Пробуй. На себе спочатку. І тоді. О, є. Супер.
Центр міста Люблін. В історичному будинку зареєстровано польський благодійний фонд, який за останні роки передав в Україну десятки тонн гуманітарної допомоги. Домоправитель розказує, що так званий засновник фонду зник ще кілька років тому.
Шукamy пана Ульріха Йозефа. Ясно.
Ja też go szukam skierowałem i on mi jest winien y, około dwudziestu tysięcy złotych, proszę
Я теж його розшукую. Він винен мені двадцять тисяч злотих за оренду.
Хо-хо.
pana.
Львівський підприємець Ростислав Макух допомагав армії з початком війни, а далі пішло-поїхало. Його благодійний фонд ввіз на територію України більше сорока гуманітарних вантажів. Все під суворим контролем. Ростислав показує стоси паперів. Переконує, відзвітувати може за кожен кілограм гуманітарки, яку отримав.
Інвалідний візок. Бачите, тобто є сам договір. Тепер є акт прийомки передачі, тобто є підпис мій, є печатка, є підпис фізособи, яка отримала. На одну фізособу ось такий от пакет документів. І все. Тобто без цього ви нічого не маєте права нікому передавати.
Ростислав має специфічне хобі. Разом з іншими громадськими активістами він розслідує діяльність аферистів, які видають комерційні вантажі за гуманітарну допомогу. В Україні понад тисяча організацій є отримувачами гуманітарної допомоги з-за кордону. В той час, коли відомі волонтери вибивають необхідний статус, сотні сумнівних організацій отримують від Міністерства соцполітики зелене світло та завозять тисячі тонн гуманітарних вантажів без будь-якого оподаткування.
Це є, так, воно не від...
Ось база отримувачів гуманітарної допомоги.
Взагалі їх досить дуже багато.
Її активісти уклали із опублікованих на сайті Міністерства соцполітики даних.
От.
Привертає увагу організація «Львівська жіноча рада».
Біле, взуття біле.
Назва не на слуху. Реальні волонтери зазвичай один одного знають.
До двадцяти. Львівська жіноча рада. Поїхали. двадцять тонн. Майже двадцять тонн. Тобто вже є сорок. Львівська жіноча рада. Майже двадцять тонн, то вже шістдесят.
На папері Львівська жіноча рада ввезла сім гуманітарних вантажів за п'ять неповних років. Це майже сто сорок тонн або сім ось таких фур одягу та взуття. Документи на погодження останнього вантажу організація подала на початку цього року. Адресати – чотири благодійні фонди та низка фізичних осіб. У приватній квартирі цього будинку прописаний християнський громадський центр «Милосердя», який мав би отримати від Львівської жіночої ради шість тонн гуманітарної допомоги.
А ми розшукуємо громадський центр милосердя.
Я навіть не знаю, в нашому домі такого не. Ой, Боже, є, є, такі є.
Громадський центр милосердя.
Я щось ви мене врозплох застали.
Засновниця фонду на місці, а от сам фонд лише на папері. Свого підпису у документах Тетяна Іванова не впізнає.
То зовсім інакше.
Вже видно, що не мій підпис.
Так.
Цього року нічого не підписано.
Ну от, бачите, є от список.
Я розумію, але вам ще раз кажу, цього року нічого не підписано.
Ну, але бачите, всюди завірено вашим підписом. А в кого взагалі печатка? У вас печатка милосердя?
Ні, в бухгалтерії.
А, тобто вони в тринадцятому ще працювали, так?
Зрештою, пані зізнається, погодилася стати засновницею та директоркою фонду на прохання однокласника.
тринадцятому, чотирнадцятому. Так.
Я нанятий, якби той директор, але не...
А хто власники безпосередньо милосердя? Тримайте.
Ви не знаєте хто?
Тобто ви, ви просто підписуєте документи і нічого не знаєте?
В принципі, так.
Крім фонду «Милосердя», гуманітарну допомогу від Львівської жіночої ради мали отримати майже півтори сотні соціально незахищених осіб. Наша знімальна група навідалася за кількома адресами.
І.
Значить, я тільки що дзвонила дочці.
Ага.
Вони нікуди нічого не давали, ніяких запросів.
Це ви?
Вибачайте, я в халаті. Ні, ніяких документів не подавав. Не з багатодітної сім'ї, дітей взагалі не маю.
І ви, і ви не є потребуючий.
Ага.
Ні.
Тут на околиці Львова розташувався офіс, очевидно, фіктивного благодійного фонду. Саме Львівська жіноча рада начебто отримувала і розподіляла гуманітарну допомогу між соціально незахищеними. Засновниця організації двадцятип'ятирічна Дзвенимира Довгалюк ще два роки тому шукала на сайті працевлаштування роботу офіціантки у Львові.
Цим займається моя, ну,
А хто займається?
у мене є бухгалтер.
Бухгалтер.
Так.
А можна якось її дані вашого бухгалтера, телефон?
Думаю, ні.
А чому?
Ну, розумієте, що йде просто мова про, про підробку документів.
Львівська жіноча рада далеко не єдина організація, оформлена на Дзвенимиру Довгалюк. Як засновниця вона фігурує ще в двох благодійних фондах, які також отримують гуманітарну допомогу з-за кордону. Цікаво, що одним з партнерів пані Довгалюк є Олег Олександров. Ниточки від цієї людини ведуть до народних депутатів з опозиційного блоку. Мовою документів три організації Дзвенимири Довгалюк за останні три роки отримали майже триста двадцять тонн гуманітарної допомоги.
А можна знайомитися зі списками людей, які це отримали?
Ну, це потрібно зв'язати з моїм бухгалтером.
Так дайте номер телефону бухгалтера, прізвище, ім'я по батькові.
Залиште мені свій телефон.
Адресант гуманітарки – польський донор.
Назву фірми.
А хоч з якого міста ви пам'ятаєте фонд?
Ні.
Тобто ви пам'ятаєте, що з Польщі? Добре, а, скажімо, яким організаціям далі ви передаєте, ви хоч знаєте?
Так.
Яким?
Я не хочу говорити з вами на камеру.
Щоб поспілкуватися із засновником фундації «Лемберг», яка начебто тоннами передає допомогу Львівській жіночій раді, наша знімальна група разом з волонтером Ростиславом Макухом вирушила до польського міста Люблін. Офіс так званого благодійного фонду ми знайшли в історичному центрі міста. Домоправитель запевняє, керівник організації давно не з'являвся, на його ім'я досі приходять листи.
Lembert Ukraina.
Виявляється, ми не перші, хто розшукує цього пана.
Ale wtedy, wtedy rozporządzenie, bo jest.
До мене приходять в його справі працівники митної служби, податкової
Nasze państwo jest takie, jakie jest.
Jeżeli, jeżeli nie gorzej.
служби та виконавчої.
Do mnie przychodzą tutaj, proszę pana, z urzędu celnego w, w jego sprawie, z urzędu podatkowego, komornicy i tak dalej, i tak
Відповідно, я маю цілі пачки кореспонденції, яка приходить до них на цю адресу. Але я його не бачив три роки.
Mhm.
dalej.
Київ, вулиця Фролівська, дев'ять дріб одинадцять. Співкоординаторка волонтерського центру Оксана Сухорукова пояснює, статус гуманітарного вантажу гарантує організації повний all-inclusive на митниці.
Гуманітарний вантаж не сплачується при розмитненні двадцять відсотків від вартості П Д В. Не сплачується мито, не сплачуються кошти за розмитнення, за послуги брокерів по гуманітарній допомозі. Там спрощена процедура розмитнення.
З дві тисячі чотирнадцятого центр на Фролівській спеціалізувався на допомозі переселенцям з Донбасу. Одяг та взуття, розселення, пошук роботи і навіть перша медична допомога.
Це дуже було пов'язане з ситуацією на лінії фронту. Тобто, якщо йде загострення, у нас тут просто жесть.
Нині волонтери переорієнтували діяльність центру. Головний напрямок – допомога лікарням. Відтак Оксана Сухорукова регулярно отримує медичне обладнання з-за кордону. Та попри бездоганну репутацію центру на Фролівській дев'ять дріб одинадцять, чиновники регулярно блокують проходження його гуманітарних вантажів. На публічних акціях волонтерам довелося вимагати розблокування на митниці швидких для АТО.
Ми проводили акції, ми зверталися до Гройсмана. Це була публічна акція в Українському домі з тими машинами, які могли бути на Світлодарській дузі, але їх не було, тому що Мінсоц ставив нам палки в колеса.
Щороку в Україну завозять тисячі тонн гуманітарних вантажів з-за кордону. Як правило, це одяг, меблі, техніка. Однак під виглядом допомоги, до прикладу, Одеський фонд отримав з Китаю сковорідки гриль, дзвінки для виклику офіціанта та пробки для пляшок. Єврейська громада – делікатеси з Ізраїлю. В асортименті салямі, пастрома, маринований язик, швейцарський стейк. Києво-Печерській лаврі допомогли тракторами і комбайнами на загальну суму півмільйона євро.
А цей закон виписаний для того, щоб під виглядом гуманітарної допомоги можна було завозити, ну, все, що завгодно.
Ростислав Макух розповідає про схеми ввезення гуманітарних вантажів з-за кордону.
Найбільш поширена схема – це є ввезення під виглядом гуманітарної допомоги, власне, секонд-хенду. Ну, це така схема, яка вона вже там працювала, по-моєму, з дев'яностих років, як мені вдалося з'ясувати. Досить була поширена під час правління Януковича. Ну і зараз під час дві тисячі чотирнадцятого року десь вона трошки була притихла, але зараз успішно знову стартує.
Однак під виглядом гуманітарки в Україну ввозять і нові брендові речі. Так, минулого року відомий львівський благодійний фонд «Волонтерський рух України» намагався завести в Україну дев'ять тонн із Великої Британії. Габаритний вантаж застряг на митниці через проблеми з документами, а за деякий час просто зник зі складу. Така діяльність фонду зацікавила львівську прокуратуру. Слідство.Інфо отримало епізоди кримінального провадження. До прикладу, у документі зазначено, що на території Є С вантаж йшов як комерційний і не з Великої Британії, а з Італії.
Там було, власне, товари, які йшли з е, Ріміні, тобто міста італійського. А Ріміні в нас славиться тим, що там є фактично величезні склади брендового одягу.
На польській митниці відправником товару вказували італійську компанію «Тедді Спа», виробник торгових марок «Міс Міс», «Каліопе», «Терранова». Купували товар в Україні чотири фірми. Одна з них – Одеська БЕАР. Номер телефону та адреса компанії співпадає з одеським магазином «Терранова». Щоправда, кілька місяців тому крамницю закрили. Для розуміння обсягів зловживань дев'ять тонн одягу – це, наприклад, двадцять сім тисяч футболок або вісімнадцять тисяч пар джинсів. Вартість вантажу склала триста п'ятдесят тисяч євро.
По неофіційних розмовах з митниками вони підтвердили той факт, що там справді був брендовий одяг. Але чому вони на це не звернули увагу? Чому вони дозволили з тою дарчою запхати, перепрошую, в ем, склад брендовий одяг? І чому півроку часу фактично на це ніхто не звертав уваги? І чому цей одяг звідтам зник?
Через український кордон брендовий одяг проходив під виглядом гуманітарної допомоги волонтерському руху України від британської компанії «Арентіно Імпекс». Керівник Львівського фонду, відомий громадський діяч Михайло Кот, фігурує у співзасновниках ще двох благодійних організацій. Його фонд «Майбутність» також отримував понад двадцять тонн гуманітарки від «Арентіно Імпекс». Наші британські колеги журналістської організації Finance Uncovered відвідали офіс англійського донора. Однак компанія за місцем реєстрації має лише поштову скриньку. Засновники так званого благодійного фонду – офшорні компанії з Сейшельських островів.
Як ми й очікували, нам не змогли надати жодної інформації щодо того, хто конкретно орендує поштову скриньку від імені компанії Arentino Impex. Утім, я написав їм лист та опустив його у цю орендовану поштову скриньку.
Слідство.Інфо вирішило проаналізувати діяльність благодійних організацій Михайла Кота. До прикладу, Західнорегіональна благодійна організація Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО отримало за останні три роки дванадцять гуманітарних вантажів, частина з них від британських компаній.
Якщо дивитися на цих компаній, то вони викликають дуже великий сумнів в тому, що вони є активними.
Аналітик Центру протидії корупції Антоніна Волкотруб звертає увагу на маркери фіктивності компаній. До прикладу, візьмемо донора Бамфорс Інтегро, який передав сорок три тони нового одягу благодійному фонду Михайла Кота. Прописка в Великій Британії за місцем масової реєстрації. Директор фігурував у більш як ста двадцяти компаніях.
Ще ми маємо цікавий момент в тому, що власник і директор – це одна фізична особа. А це чоловік шістдесят четвертого року народження і громадянство Вануату. Тобто, ймовірно, я не впевнена, чи цей чоловік реально знає, що він є власником цієї компанії і виконує фактично керівну функцію в ній.
Журналісти «Слідство.Інфо» протягом місяця домовлялися про інтерв'ю зі співзасновником львівських благодійних фондів, які опинилися в центрі скандалу. Однак Михайло Кот спершу запевняв, що знаходиться за межами України, потім переконував, що на лікарняному.
Чи зможете ви зустрітися з нашим журналістом?
Сьогодні не зможу, бо мені на катаракту роблять операцію.
А, ну, післязавтра, завтра.
Ну, добре, добре.
Якщо на середу, наприклад.
Добре. Але ви передзвоніть, якщо щось, бо я не знаю, де я буду, чи буду в лікарні, чи вдома.
Так коли вам передзвонити?
От десь за годинки три.
За годинки три?
Угу.
І врешті-решт взагалі перестав відповідати на дзвінки. Навіть в умовах війни на Сході левову частку гуманітарної допомоги отримують саме західні та центральні області України. У п'ятірці лідерів – Київ, Львів, Тернопіль, Луцьк, Житомир. Майже два роки прокуратура спільно зі Службою безпеки України розслідує схему незаконного ввезення комерційних товарів під виглядом гуманітарної допомоги до Волинської області. В ухвалах, які слідчі отримували на обшук, фігурують вражаючі цифри.
За наявними даними, у такий спосіб щомісячно ввозиться близько сімдесяти тонн товарів та предметів домашнього вжитку, які розпродаються за готівку та в подальшому привласнюються учасниками протиправної оборудки, чим завдається матеріальна шкода державі на загальну суму близько десяти мільйонів гривень.
У схемі нібито задіяно відразу десять волинських благодійних фондів. Псевдогуманітарку, за даними слідства, нібито реалізовували через підконтрольні мережі магазинів відомих європейських брендів. Слідство.Інфо проаналізувало засновників фондів, які фігурують в кримінальному провадженні. Щонайменше шість з них пов'язано з Олександром Руденцем, пастором церкви «Царство Боже». У церкві поспілкуватися з Олександром Руденцем не вдалося. Однак його однодумці запевняють, нужденні отримують гуманітарну допомогу Царства Божого.
Він вас набере, пастор Олександр, вас набере, ви собі з ним говоріть, якщо і питайтеся.
Ага. Ага. Угу.
Я тут не в темі того всього.
Добре. А він сьогодні не буде на місці? А коли орієнтовно хоча б буде?
Давайте він вам передзвонить, бо він тут по запису. Люди приходять, якщо є, він з ними спілкується. Тобто, щоб так сидіти, він в основному не сидить, щоб тут постійно.
Угу. Угу.
Та об'єми гуманітарки, які зайшли на фонди, пов'язані з паном Руденцем протягом останніх п'яти років, дійсно вражають. Наприклад, фонд «Плече» отримав сто дев'яносто шість вантажів, Незалежна Христова Церква – вісімдесят шість вантажів, Духовне управління християнських церков «Царство Боже» – шістдесят шість вантажів. Фонди, пов'язані з Олександром Руденцем, отримували чимало допомоги з Великої Британії. Наприклад, в жовтні дві тисячі шістнадцятого року на церкву «Царство Боже» зайшов вантаж вагою сімнадцять тонн від компанії, яка за документами на той момент вже три місяці як була ліквідована. Олександр Рудинець відмовився зустрічатися з нашою знімальною групою. Натомість відповів на кілька запитань у соціальній мережі.
Я є єпископом ДУХЦ Царство Боже в Україні. Служу церквам у дев'яти областях. ДУХЦ отримує і роздає вантажі на всю Україну. Два з половиною роки я сам і волонтери возили вантажі на прифронтові території.
На уточнюючі запитання, хто ж є кінцевим набувачем гуманітарної допомоги, Олександр Рудинець відповідає неоднозначно.
Всю інформацію формує комісія при Мінсоцполітики. Контролюють різні правоохоронні служби і обласна адміністрація. Часто вони пропонують набувачів. Наша квота для власних пунктів десь у межах п'ятнадцяти відсотків вантажів.
Кримінальне провадження пояснив так.
Який знавець притулив докупи все, що міг. А оскільки ми на лобному місці, то призначили мене головою Коза Ностри. Після низки слідчих і судових дій все стало на місця. Нам ніхто підозр не оголошував.
Слідчі нібито встановили і факт махінації з гуманітаркою через низку благодійних фондів, і причетність до схеми окремих посадових осіб Міністерства соціальної політики. Ми направили запит в Службу безпеки України з запитанням, чому за два роки справа не передана до суду. Однак, пославшись на таємницю слідства, ес бе у не надала жодної інформації у відповідь. Зі схемами Міністерства соціальної політики волонтер Оксана Сухорукова бореться вже рік. Спершу отримувала специфічні пропозиції.
І нам запропонували створити асоціацію із фондів з бездоганною репутацією для того, щоб гуманітарка йшла саме через цю асоціацію. Тобто наша репутація, їхні ресурси нас виводять на міжнародних донорів, і ми підконтрольно Кабміну розподіляємо цю гуманітарку. Нам пообіцяли високі заробітні плати як керівництво цієї асоціації, і прямими словами сказали, що ми пропонуємо вам кришу силових структур.
Коли ж відповіли відмовою, почалися проблеми.
Ну і тоді почалося саме цікаве, тому що всі вантажі, які були від волонтерських організацій, вони зупинялись з будь-яких причин. Тобто виключного переліку а, документів на визнання вантажів гуманітарного не було.
Лише після публічного скандалу ситуацію частково врегулювали. Утім, на цьому проблеми реальних волонтерів з гуманітарними вантажами не закінчилися. Що визнавати гуманітарною допомогою, а що ні, вирішує спеціальна робоча група при Міністерстві соціальної політики. Вона засідає щотижня. Складається з представників різних міністерств, однак документи та аналітику готує саме профільний відділ Мінсоцполітики.
Автомобіль Volkswagen для військової частини нуль чотири сорок. Є лист, ну ось дивіться, тут же нормально оформлений з кутовим штампом. Все як повинно бути.
Прес-служба відомства відмовила нам у інтерв'ю з міністром Андрієм Ревою. Поставити кілька запитань ми змогли лише перед початком робочого дня, буквально на ходу. Масштабні корупційні схеми за участі чиновників пан Рева спростовує. Чому робоча група погоджує фейкові вантажі? Міністр пояснює цей факт браком людей та ресурсу.
По-перше, сам відділ до кінця не укомплектований. Після того, як ми їх поміняли, там залишилось, якщо я не помиляюсь, три чоловіки, це досить, досить таки мало. Це не зовсім профільна робота для Міністерства соціальної політики визначати, що таке гуманітарна допомога, що таке негуманітарна допомога. Тому що мета одна, а перевіряти документи, перевіряти там, що за вантаж, хто куди їде, я думаю, що це трошки не є притаманною роботою для Міністерства соцполітики.
Наразі керівництво Міністерства соціальної політики ініціює законодавчі зміни, аби гуманітарною допомогою опікувалося Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. Однак чи готові урядовці міняти підходи? Адже це занадто ласий шматок, щоб від нього відмовлятися.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.